Мене звати Ігор Одарченко, займаюся я аналітикою в компанії еф ем сі джі сектора. Взагалі я економіст-теоретик за освітою і цікавлюсь багато чим, всім потрошку, така трошки ходяча Вікіпедія. Тріскові війни прочитав Гудименка, і приблизно в цей самий час я почав читати Петра і Мазепу. Я дізнався про існування демократичної орди, і мені сподобалася позиція руху. І далі я вже слідкував за розвитком демократичної орди, вона стала демократичною сокирою, стала партією. В якийсь момент, уже не пам'ятаю в який, я саме офіційно долучився, тобто встановив додаток. Демократична сокира е, має такі дві визначальні риси. Одна риса – це те, що е, вона реально демократична, тобто є дієві методи прямої демократії всередині партії. А це загальні голосування. А друге, що вирізняє демократичну сокиру, як на мене, це те, що ідеологія дуже корелює з, зі здоровим глуздом, і, відповідно, через те, що це відбувається, в партії дуже багато людей, схожих на мене, а я вважаю себе розумною людиною, яка користується здоровим глуздом в повсякденному житті. Ось. І для мене демократична сокира – це спільнота таких, як я. Я з демократичною сокирою, тому що е, ідеологія демократичної сокири дуже сильно резонує з моїм баченням світу і з моєю експертизою в економіці насамперед. Я долучився до демократичної сокири саме через пункти економічної програми, тому що вона мені здалася не позбавленою здорового глузду і досить справедливою і чесною. Приєднуйся до демократичної сокири, бо країна потребує думки кожного.